Дорослі поспішають на роботу, діти в школу та дитячий садок. А дорога до школи та в садок не у всіх однакова. Хто їде на автобусі, дехто на велосипеді, а хтось, не поспішаючи, іде пішки, бо йому зовсім близько. Але де б ми не жили, кожного ранку нас чекає дорога. Дорога з усіма правилами і законами, які потрібно знати і виконувати. Діти, скажіть мені, а що таке пішохідний перехід? Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід. Ходять переходом ніжки, пробігають залюбки, черевички, босоніжки і веселі чобітки. Ось так виглядає знак пішохідний перехід. А ми з вами знаємо, що дорогу переходимо або на зелений світлофор, або там, де зебра є і пішохідний перехід. А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Можна, не можна» або «Правильно чи неправильно». Я вам буду показувати малюнки. Ви повинні їх уважно розглянути і сказати, чи можна так робити, чи не можна. Ну що, готові? Тоді давайте починати. Переїжджати дорогу на велосипеді. Ні, це робити не можна. Потрібно злізти з велосипеда і його котити поруч біля себе. Переходити дорогу по зебрі. Так робити правильно. Перебігати дорогу, де заманеться. Так робити не можна, це дуже небезпечно. Переходити дорогу, коли горить зелене світло світлофора. Так робити правильно. Переходити дорогу, коли горить червоне світло світлофора. Так робити не можна. Чи можна грати біля дороги?
Ні, цього робити не можна. Чи можна переходити дорогу в навушниках? Ні, коли ти переходиш дорогу, ти обов'язково повинен зняти навушники, щоб чути автомобіль. Чи потрібно брати за руку дорослого, коли ви підійшли до пішохідного переходу? Так, правильно, дорослого потрібно взяти за руку. Що ж, діти, я думаю, ви запам'ятали, що можна робити, а чого робити не можна. Тому пам'ятайте обов'язкові правила дорожнього руху. Правила руху в нашій країні для пішоходів усюди єдині.